Адміністрація на вулиці, пацієнти також всі покинули приміщення діагностичного центру, бо на третьому поверсі виникла пожежа.
Місце виклику зі слів медичного персоналу пожежа на третьому поверсі в приміщення ультразвукової діагностики. Е, В складі ланки Д З С проводимо розвідку, як зрозуміли.
Хтось з людей порушив правила пожежної безпеки і у приміщенні почав вирувати вогонь. В цей час в будівлі центру знаходилось вісімдесят осіб. Через сильне задимлення двоє працівників закладу, що перебували на п'ятому поверсі, не могли безпечно залишити будівлю. До них по пожежній драбині піднялися рятувальники. Людей спустили донизу. Тим часом інші бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій ліквідували пожежу. На щастя, дана подія була лише навчанням. Таким чином, рятувальники хочуть завжди бути на поготові через складну ситуацію в Україні.
Єдина державна система цивільного захисту функціонує в режимі підвищеної готовності і, відповідно, є реальна загроза виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій. Сьогодні проводили тренувальні навчання на обласному клінічно-діагностичному центрі. Один із найбільших лікувальних закладів міста, десь близько чотириста п'ятдесят чоловік персоналу обслуговуючого. Значить, метою навчання було відпрацювання спільних дій по реагуванню на можливі пожежі.
Робота лікувального закладу була призупинена лише на короткий час. Як керівництво, так і хворі поставились до такої ситуації з розумінням.